Далі будемо говорити про цікаве, що відбувається в світі. Зокрема, розкажемо вам про тестовий літак XB-1 приватної компанії, а він подолав вже надзвуковий бар'єр. Це історичний насправді прорив. Адже випробувальний політ відбувся в пустелі Мохаве, що у Каліфорнії. До цього літак провів 11 успішних дозвукових тестових польотів. XB-1 став першим літаком від незалежного виробника США, який зміг подолати надзвуковий бар'єр 1358 км за годину. Це перший у світі незалежно розроблений надзвуковий літак, і це нова глава в історії авіації. Насправді політ XB-1 відбувся майже через 55 років після того, як прототип «Конкорд» вперше досяг надзвукової швидкості і через 21 рік після завершення ери комерційних надзвукових польотів.
2023 і початок 2024 року були відзначені безпрецедентно високими температурами океану. Про це пише журнал «Листи екологічних досліджень». За останні 40 років темпи нагрівання океанів збільшилися більш ніж в 4 рази. Видання зазначає, якщо уявити океани як ванну з водою, то в 1980-х гарячий кран був відкритий дуже слабко, але тепер гарячий кран відкритий набагато сильніше. На думку авторів видання, для того, щоб уповільнити процес нагрівання океанів, потрібно перекрити гарячий кран. Але для цього насамперед слід скорочувати глобальні викиди вуглекислого газу.